Дякую моє за швидку і що важливо безкоштовну доставку додому. Вчора замовляв, оплатив, сьогодні після обіду вже було доставлено. Дуже дякую, це круто. Так, сморюшвину з нас розпічати Розпечатуємо. Ну и наверное открываем. Вот. В паспорте Такая штучка для яиц. Ну, я даже не знаю, куда ее ставить. Короче, я так понимаю, что можно сюда. Тогда за это. Вот такая